Окей, добре. Е, Всім привіт. Е, Мене звати Роман, я з фірми Eleks. Отже, я недавно отримав такий цікавий досвід, тобто в нас з'явилася молода команда, і ми хочемо розказати, як ми росли, е, з чим ми стикнулися і, і як це мало продовження. Тобто наші перші, наш перший досвід, перші наші граблі. Е, отже, е, значить, е, в нас було, ну, команда була невелика, я говорю зараз суто про команду наших е, розробників. Е, ніхто нікого не знав, е, і, в принципі, е, ніхто не знав, хто що вміє. Ну, всі були дуже мотивовані, всі дуже хотіли працювати, і з цими початковими даними ми почали. Ось. Значить, е, ну, як я вже казав, ми всі були дуже гарно настроєні і всі думали, що все буде дуже просто. Ми так собі прикинули, скільки це буде часу. Але, ну, і нам дали е, початкову таку, ну, більш-менш дали нам строки, за якими ми би могли, тобто за скільки часу ми б мали зробити цей проект. Ну, це була наша перша помилка, що ми на це згодилися без е, будь-якого е, аналізу того, що ми маємо, хто ми є, як ми працюємо. Е, тобто цей оптимізм, е, це є було, напевно, що від недостачі інформації. Е, ось. Значить, е, як, е, як визначити формальні і неформальні ролі в команді? Хто що буде робити і е, хто, хто може на себе взяти які обов'язки? Тобто, з самого початку це неможливо визначити, тому що, ну, ти людей не знаєш, ти можеш піти і сказати: будеш робити? Та буду, і все. Тобто, це, але, е, значить, власне, ця передумова, е, вона, е, вона визначила те, що ми змушені були е, мінятися на протязі цілого проекту. Тобто обов'язки переходу від однієї людини до іншої. Е, хтось е, ставав лідом, хтось ставав просто девелопером, хтось переключався на якусь іншу частину. І це все притирання, воно, е, ну, воно мало місце. Отже, значить, тепер я скажу кілька слів про власне тімлідство. Тобто, коли ти не знаєш людину, коли ти не знаєш, що вона робить, як вона робить, як вона це може робити, е, ну, для цього потрібен контроль. Е, Е, Інше питання в тому, що якщо в команді знаходяться люди, які більш-менш однакові за своїм рівнем, то хтось може цього не сприйняти. Там, е, типу, чувак, ти теж такого рівня, як я, що ти не будеш контролювати, я сам знаю. Тобто, ну, в такому випадку краще, напевно, що е, якщо звернутися до пі ема, звернутися до когось, хто вище, хто має якийсь авторитет, і все ж таки якось е, перерозподілити ці обов'язки. Е, контроль. Багато контролю — це, здається, і добре, але, здається, і погано. Тобто, крім е, тімлідських задач е, з області менеджменту, є ще так само, ти так само девелопер, і тому тобі треба ще робити свою роботу. Якщо ти будеш бігати від людини до людини, питатися, що ти зробив, що ти робиш, як ти це робиш, то ти нічого не встигнеш робити. Тому треба знайти таку золоту середину, і це теж залежить від людей. Тобто варто слухати людей, постійно, пос-, ну, постійно спілкуватися і, і питатися. Ось, отже, індивідуалісти. Значить, е, особливо, е, особливо є такий цікавий м, приклад. Отже, коли людина прийшла на фірму, так, вона до цього не працювала в команді. Е, вона може, вона може мати дуже чудові технічні е, якісь знання, якісь дані. Вона може бути хорошим спеціалістом, але одинаком. Тобто це є, <laughs> це є вовк, якого в стаї один вовк. Ось, і, <laughs> значить, е, в чому суть? Значить, е, ці люди, вони можуть бути е, дуже продуктивними, якщо теж до них знайти підхід. І вони можуть бути мега непродуктивними або навіть ще гірше. Вони можуть заважати іншим, якщо до них не знайти підхід. Ось. Ну, зазвичай з ними краще поступати таким чином, щоб їхня робота була якнайменш е, зв'язаною з роботою е, інших людей, тобто команди. Ні, це не є, це не є ізоляція, це є, це є просто такий перерозподіл. Е, ось. Е, значить, ну, думаю, з часом кожен індивідуаліст по мірі свого розвитку він стане звичайним, хорошим командним гравцем в команді. Ось, значить, е, на рахунок того, чи це є пі емська робота, е, власне, говорити з командою. Е, я вважаю, що в меншій частині, тому що е, пі ем не має настільки великий, е, ну не то що досвід, він менше часу проводить, власне, всередині команди. Він є чимось, що є більше зверху і дає завдання зверху. А вже, тобто менеджмент першого рівня — це буде тімлід, а пі ем це вже він там десь. От, і цей.
Отже, P M це, P M це друга інстанція. Перша інстанція все ж таки тімлід, і якщо вже він разом з командою, тому що він теж не діє сам, якщо він разом з командою не знайшов якогось вирішення, тоді вже ми йдемо до P M. А потім до P M P M. І, і P M, P M, P M. Е, ага, так, е, контроль. Е, контроль ніколи не здійснюється однією людиною. Це є поняття, е, це є поняття складене. Тобто контроль може робити P M, може робити тімлід. Ти можеш, як звичайний девелопер, побачити, що хтось в тебе збоку робить щось не то, робить щось не так, вказати йому. Якщо він не поняв, вказати тімліду. Якщо тімлід не поняв, вказати P M. От. Так. Е, значить, е, оцінка. Оцінка часу, оцінка е, технічних даних, якихось е, інших показників, які тобі, які потрібні для встановлення ризиків чи якихось висновків. Значить, е, це є та річ, з якою, якої нам постійно не вистачало на протязі цілого е, процесу. Тобто спочатку ми не знали, хто що вміє, потім, потім ми не знали, е, не знали, наприклад, чи вибрана технологія є хорошою чи ні. Е, але ми, ну, в принципі, цей недостаток інформації, він постійно ставав меншим і меншим. Тобто е, попадання в часові рамки, вони все ж таки в кінець кінців таки відбулися. Отже, на рахунок оптимізму. Значить, як я вже сказав, це є, це є недостаток інформації, але е, це не має виходити, оцей, ну, не, я б не сказав, що це песимізм, а реалізм оцей, він не має бути дуже, е, виходити, ну, назовні дуже великим чином. Тобто люди мають бути, ну, якщо люди в хорошому настрої і вони очікують це все зробити швидко, і їхні прогнози оптимістичні, хай вони будуть в хорошому настрої. Але всередині все ж таки, якщо ти бачиш, що, от, що цей оптимізм він занадто далекий від реальності, краще, краще людям сказати, там, чуваки, ну, ну ви в це вірите, <laughs> я ні, і все. Ось, значить, на рахунок гуру. Дуже класно, якщо є якийсь ментор, якщо є якась людина, яка е, має відведений е, кусок часу, е, на протязі якого, наприклад, хтось може до нього звернутися і може, наприклад, е, попросити якоїсь поради чи якийсь код рев'ю і так далі. Ну, у нас він якби був, якби і не було. Е, <laughs> тому цей. Але нічого, тобто кожен гуру колись був не гуру, і, і все ж таки більше всього можна зробити самим. Е, проміжна оцінка, я взагалі не знаю тут до чого вона.
Е, конфлікти. Так, на рахунок конфліктів є дуже багато чого сказати. Тобто, ну, конфлікт це є, це є нормальна ситуація. Тобто, без конфліктів це я не знаю, це хіба щоб якісь воскові фігури у нас були в команді, та тоді би не було конфліктів. Е, люба людина, вона є особлива, вона є, е, вона має певні якісь свої е, риси характеру і так далі. Вони можуть комусь не підходити, вони можуть і так далі, але це нормально. Конфлікти це нормально, тобто не треба панікувати, блін, там вони щось сваряться і все, у нас команда валиться, ми нічого не здамо, я звільняюсь. От, такого не треба робити. Ось. Е, тобто потрібно просто брати участь, потрібно е, цей конфлікт перевести в цивілізоване русло, коли ніхто не переходить на особистості, коли люди вирішують технічні задачі. Е, і, ну, і це є, це є нормальний, здоровий конфлікт. Е, застрахуватися, ясне діло, що не можна, тому що це є природньо. Е, симптом. Так, конфлікт він все ж таки щось означає. Е, інколи, якщо трапляється кілька якихось однотипних конфліктів, ну, наприклад, там постійно один девелопер на іншого наганяє, що він там він не справляється, і якщо це відбувається часто, це все-таки щось означає, що щось в команді не зрослося, щось треба поміняти. Треба, можливо, перерозподілити обов'язки, можливо, треба поміняти людей, можливо, ну, це вже залежить суто від конкретної ситуації. От, тобто висновки з конфліктів робити треба. Е, амбіції. Е, на рахунок амбіцій. Ну, от, особливо це стосується молодих людей, які тільки прийшли, наприклад, на роботу, вони працюють, вони очікують, що вони вже будуть там за півроку, не знаю, ді емами і так далі. Е, амбіції – це класно. Амбіції класно в тому плані, що ти можеш невеличкою хитрістю заставити людину е, овертаймити там в два рази. Вона буде думати, що вона працює на свої амбіції, а вона працює на команду. Е, ну, з цим, з цим зловживати не треба. Е, але все ж таки амбіції можуть бути і поганим, і поганим явищем, тому що людина може настільки стати самозакоханою, що вона буде плювати на інших. Тобто, якщо амбіції не виходять за межі командної гри, хай будуть. Якщо виходять, то профілактична розмова і ті амбіції треба трошки гасити ті людині. Ось, значить, як вирішувати конфлікт? Це може бути, це може бути якийсь прямий вплив, коли ти напряму там поговорив з людиною. Це може бути непрямий вплив, коли ти постарався поступово змінити умови, при яких цей конфлікт неможливий. Тобто десь там ті обов'язки поміняв.
Ось, ну, я впевнений, що ще можна на своєму досвіді знайти тисячу і один спосіб вирішення цих конфліктів, але я не вкладусь в п'ятнадцять хвилин. Е, отже, е, ну, команда понад усе, тобто треба слідкувати, щоб всі працювали во благо команди, і, ну, це головне. Окей, імпровізація. Ну, як я вже сказав, тобто кожна, е, кожна команда унікальна, кожна людина унікальна, і це можна використати для себе. Ти можеш якимось чином під це підлаштуватися, ти можеш з цього мати вигоду. Тобто імпровізувати у всьому і всюди. Це круто. А, ну дякую.